І всім привіт, друзі! Ви на каналі Ларі Топкіміс, у нас буде відео день народження Ангеліни. Ми, як ви бачите, будемо святкувати на пляжі цьому. У нас тут, зараз я вам зроблю рум-тур. Ось тут ми будемо купатися, тут є матрастики і ще один тут матрас, тут багато їжі, торт. Сама Ангеліна. Всім привіт! Вона дуже рада, бо їй вже сьогодні сімнадцять років. І, до речі, ось дивіться, у нас вже діти народилися, можливо, багато ще хто не бачив їх. Ось, бачите, оце Арсен Дані на руках, а в Ані на руках то Амбер дівчинка, ну, двійнята. Добрий день. Добрий день, Ася, заходь. Ангеліна, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого. На тобі таку сумку, там багато що всередині є. О, зараз я подивлюсь, вау, вона така гарна, така естетична, я таке люблю. А де Яміна? Яміна щось там, подарок ще хотіла дещо купити тобі дай. Пішов в магазин. А, зрозуміло. Вау, яка гарна бутилочка. Ну, ті окуляри такі смішні. І, о, це що, спрей? Ну, від загару такий. Ну так. О, прикольно, ми якраз на пляжі зараз. Далі розпаковую, там багато чого ще є. О, шляпка є ще. О, якраз зараз передягнуся в купальник, там я бачу, він є. Ну все, я передягнулась, мені йде. Так тобі дуже йде, така гарна. Дякую. Мама, диви, який гарний у мене купальник. Мені Ася подарила. О, реально дуже красивий купальник. Аська, давай зараз підемо купатися. Ну так, хороша ідея, давай підемо купатися. Правда, я в платтю, то нічого, покупайся в платтю, ти і так тут на ніч. Ого, прикольно. Привіт, дівчатка, вітаю тебе, Ангеліна, з днем народження, твій подарунок. О, воно в такому ядерному кольорі. Ну, я більше естетику люблю, нічого, пофіг. Ой, які наушники. Котики прикольні. Ну, у нас вся сім'я, в принципі, естетику любить. Ну, я не відказалась би від всіх, вони тут теж дуже милі. Це як буду вдома, буду його надягати. Або на вечірки навіть, не знаю. Ну що, дівчата, купатися підемо? Ну, напевно, так. О, мам, може, може купатися підемо? Ну, добре, йдіть. О, ура! Я, напевно, ні, тут неудобно. Я, напевно, краще туди сяду. Або тут купатися буду. Дівчата, йдіть сюди. Друзі, як ви бачите, я вже тут почала розпаковувати цей подарунок. Тут дуже багато речей класних, там кульки були. На мене вилетіли вони. Тут такі цукерки смачні і ще одна бутилочка. Я дуже рада, дуже класні подарунки. Ой, я надіюсь, це день народження буде дуже класне. Це ж мені сімнадцять років, яка вже все-таки баба. М, класно купатися, клас, вау. А що з їжею? Та не знаю, щось вона забагалась чи що. Так, Рома, давай тебе навчу ловити рибу.
Треба все добре робити. Та поставте вже цю їжу, просто вона щось намочилась та й все. А, ну ладно. Рома, дивись, береш рибу отак, на поплавок отак, нажимаєш, ну там може, правда, не вилізти риба, щось інше, там, наприклад, пляшка. А я думав, там вже якась косатка вилізе. Ну, до речі, оце море, то тут можуть бути косатки, але ми тільки чуть-чуть тут взяли. Ми будемо біля берега купатися. А, ну це добре. Так, а ти вмієш купатися? Ну, точніше плавати. Ні, не вмію. Дивись, повторяй за мною, гриби руками, ногами. Ага. О, класно виходить. Вау, мені подобається. Ммм, як класно. Вау, Кирило, ти що, вмієш плавати? Ну так, вмію я вже плавати. Я ще раніше вмів. Просто мене батьки кинули. Ангелін, а що таке, Кирил? Можна я візьму пончик? Ну, добре, бери. Пончик. Я буду пончик або трикотик я буду. І цукерку. Ням-ням, яка вона смачна. Ладно, піду далі купатися. Ну, як класно це все. М, так класно тут. Угу, класно. Таке море спокійне. О, вже вечір темніє вже. М, як ясно. М, я з'їм свою бульку. Ой. Ой, Арсен, що ти плачеш? Не плач, не плач. Ой, Арсен, давай не плач. А, не плачте, що ви почали так плакати різко? Не плачте, не плачте. Тихо, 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 давай не плач. Ладно, ти чого плачеш? А, ні-ні, вони плачуть, мені теж треба плакати, тобі не треба плакати. Я хочу їсти тортик. Ну, то ж ти будеш їсти. Що ти так розпереживалась? А, я? Ну, що ти плакша така? Я е, вмію плавати, а ти не вмієш. Аліса, я тільки навіть року нема, а ти в три навчилась плавати. А, ой. Ай, ну що вже мені щось скучно. Ну, то ти покупайся. Ну, ну ладно, я піду. І якраз Лану навчим зараз купатися. Ой, я навчусь купатися, а ти, Аліса, втілася. О, ну і що тобі з цього? Що ви тут, дівчата? Ну нічого, купаємося. Давайте, дівчата, лягайте. Ой, що це зі мною було? Ну не лягайте, йдіть плавати. Я тут буду плавати, мені тут так класно, тут Ангеліна сидить. Вау, так прикольно все. Ой, я теж хочу плавати вчиться. Добре, зараз будеш плавати. Ну, я навчуся, обов'язково навчишся. Давай зараз. Сідай. Ну, сідай, м, як це сказати, м, не знаю. О, молодець, ти вже бачу, добре плаваєш. Давайте вже торт розбирати. Да, давайте, ми. Це наша тактика розбирати його на частинки. Вау, який він смачний. Ням-ням-ням-ням-ням. Ось такий то у мене вийшов. Ну і всім пока.